Всім привіт! Знову вам кусочок Львова. Тут не дуже людно, тому що там далі людей більше. Ось ми дійшли до площі Ринок, а тут уже людей повно-приповно. Хтось зіває, сидить, таке ото. Сонечко світить, кафешки повні народу. Такі різнокольорові домівки. Ось бачите? Кожного кольору свій номер. Площа Ринок, наприклад, 1, 2, 3. <laughs> Олеся. І так далі, щоб ви знали. Трамвай, ти де? Трамвай мяу-мяу. А, і з тої сторони теж. І з тої сторони трамвай. Вони зараз зустрінуться. І з цієї сторони трамвай. Дуже популярне місце у Львові — це П'яна вишня. Далі вулиця Руська. Зараз ми з вами туди підемо. Буся, що ти робиш? <laughs> Ну заходь уже давай.
А воно не робить.
Як не работает? Поменяли код двери? А раньше мы знали код двери. Этой двери. И на тебе поменяли. Вулиця Руська. Опять трамвай, кстати, стоит. Видите, стал. А вот це кафешка копальня кави. З другої сторони. Кстати, по цій вулиці знімається дуже багато кліпів. Да-да. Собака идет вот такой. Ну, сладкий. Жарко. <laughs> Такі ангелочки висять красиві.